На цьому тижні ми з вами говоримо про продукти харчування, про здорове харчування, про вітаміни. І я вам сьогодні пропоную виготовити орігамі яблуко. Для цього нам буде потрібна половинка аркуша А4 червоного кольору. Колір може бути зелений, рожевий, жовтий, яке яблучко ви хочете виготовити. І два прямокутнички, з яких ми зробимо з вами листочки для нашого яблучка і ножиці. Тож спочатку підготуємо листочки для нашого яблучка. Беремо два прямокутничка і згинаємо їх навпіл. Гарненько прогладжуємо лінію згину і вирізаємо від лінії згину півовал. Дивіться, які у нас вийшли листочки. Тепер зробимо з нашої половинки А4 квадрат. Для цього кладемо перед собою горизонтально листочок і складаємо цю сторону з цією. Дивіться гарненько, щоб у вас сторони співпали. Гарненько прогладжуємо лінію згину і відрізаємо ось цю частинку. Це нам не потрібно буде. Ось такий вийшов у нас квадрат. І ось тут ми гарненько бачимо лінію згину. Поклали перед собою куточком донизу. І тепер правий куточок ми згинаємо до лінії згину. І лівий куточок теж згинаємо до лінії згину.
Гарненько прогладжуємо лінію. Є. Тепер згинаємо верхній куточок до себе вниз. Прогладили. Нижній оцей куточок піднімаємо вверх. Ось так. У вас повинно бути, виходити він трошки вище. Ось так приблизно. Прогладжуємо лінію згину внизу. Тепер ось оці куточки праворуч і ліворуч загинаємо. Ось так. І нижні праворуч і ліворуч куточки також загинаємо до себе. І ліворуч. Повинно вийти ось так. Перевертаємо наше яблучко до себе. Це у нього буде хвостик, на якому воно висіло на яблунці. Пропоную приклеїти листочки. Ось таке яблучко орігамі у нас з вами вийшло.